Ось місце знайшла, де можна прокачати своє бажання стати успішним. Нам ось туди треба піднятися, не знаю, чи вам видно. І по дорозі до успіху, наприклад, в міжнародній торгівлі. Щоб я стала тим, ким я стала, я падала, я багато вчилася, я багато пробувала, так само і вам. Проходите курси, багато питаєте, читаєте, пробуєте, падаєте. Я впала по дорозі, п'ята точка, трохи болить і синячком. Піднялася, пішла далі і дійшла до вершини. А стартувати можна впевнено, як там внизу є старт впевнений, чи наверху. З курсів до кінця травня курси міжнародна торгівля бізнес, курс менеджер зі знижкою мінус десять відсотків. Це, мабуть, ну, не скромно, але факт. Найкраще навчання з міжнародної торгівлі від мене як практика, простими словами. Ви отримуєте знання. І є курс міжнародна торгівля за один день, це експрес-курс, де максимально швидко вижимка всіх матеріалів, щоб зрозуміти, що це. І е, хто трошки вже має досвід в бізнесі, чи е, для менеджерів, які вже працюють, це просто додаткові знання. Дякую, запрошую і лізу. Добираюся вгору. Хто йде, той обов'язково дійде.